З точки зору зараз уже контексту там чотирнадцятого року, 22-го року, контексту 500 років боротьби з Росією, там, знаєш, впродовж історії нашого життя, я не вважаю, що на сьогоднішній момент потрібна лагідна українізація.
Угу.
Я не радикалізую цю ситуацію, але у нас є закон про мову. Тобто ми в Україні зобов'язані спілкуватися державною мовою в місцях загального користування, там кафе, ресторани, магазини і так далі.
Так.
Все. Тобто я підтримую закон. Щодо там ситуації 14, 15, 16 рік, там АТО, ООС і так далі, я також кажу, що зараз, ось ми зараз в 22-му році отримали це саме тому, що тоді більша частина України закрила очі на те, що відбувається, більша частина світу закрила очі на те, що відбувається. Ми на Донбасі багато хто закрили рти, тому що можна